Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, давненько вже мене просили, я трошечки затягнув, бо мав кучу роботу в гаражі, траля-ля та поля, поки не зроблю свою роботу, то не можу відчепитися. Це нормально, це не страшно. Хочу вам показати кілька моментів, за які мене дуже просили. Е, серед е, бюджетних повноприводних тракторів. Так, ми беремо для порівняння, що база в них всіх, можна сказати, однакова. Грубо говоря, ну, це колишній там Д В двісті сорок чотири А Н Т Ікс Д там, чи А Н Т Д, там, не знаю. Шасі — це головна частина. Так, ну як шасі. Тобто на шасі готове, тобто там коробка, передок, роздатка і все остальне, це шасі. Тобто від двигуна тут не залежить е- ровним счетом майже нічого, грубо кажучи, так? Оскільки там, наприклад, той самий Сінтайчик, ось він має масу тону, так? Це знову ж таки не порівнювано з півтора тонним Юто. Хоч в того і в того двадцять чотири кінські сили. Чого я вам стільки разів наголошував, не кидатися на потужності, в першу чергу. Бо може бути і тридцятип'ятисильний тракторець масою як двадцятичотирьохсильний, і е, різниці між ними не буде знову ж таки ніякої, можна сказати, кардинальної. Так? Тільки в ціні можливо. Да, він там буде швидше йти з тим же навісним, що й двадцять четвірка. Якщо згадати відео двадцять четвірки з розширеними можливостями, де я про сороковки бюджетні розповідав, і наголошував, що то та сама в плані навісного двадцять четвірка, тільки на рахунок навісного, яке приводиться в рух від валу відбору потужності, там буде трошки поярче за рахунок потужнішого двигуна і все. І з тим же навісним, що й двадцять четвірка, він просто буде йти швидше. За рахунок, знову ж таки, потужнішого двигуна, но не більше. Все впирається в шасі, як не крути. Ми маємо такі три популярних тракторця. Оця модель вже з редукторним демостом. Оновлений Кентавр, який зараз в багатьох появився. Хочу згадати Артема Загребнюка, якщо ви хочете побачити модернізацію трактора, навіску, власноруч зроблено і так далі. Заходьте на його канал, я посилання лишу в описі. Чоловік там робить чудеса. Він з фортехи зробив, там, не знаю, такого дракона танка, що капець. Токар, зварщик, слюсар, коротше, хлопець з золотими руками, фрези робить. От знов зараз з моста фрезу зробив.
До цього саме кентавра, бо попередня фреза, як то кажуть, йому трошки не ставала та, що на форте. Чи була замала, я вже не пам'ятаю просто. Все можна оцінити, побачити. Коротше, шасі в них дуже схоже в цих трьох тракторів. Ну, це старіша просто версія. Однозначно там замінили капот, крила, трошечки, може, щось там чуть-чуть по комфорту, але в загальному то той самий трактор. І мотор тут вже ка ем, а не джі ді ем чи вай ді. Я не пам'ятаю, який тут двигун стояв. Типа, ні, теж ка ем триста вісімдесят п'ять, да. Те сама пісня. Одним словом, двигуни спільні, шасі спільні. По деяких джерелах, ну, можна приписати сюди Сінтая, можна приписати з тих простіших. <clears throat> І також інколи в деяких моментах з тим навісним, але знову ж таки при модернізації з масою, того що, наприклад, той самий там двісті сороковий, да? От ми зараз глянемо, бачимо, наскільки швидко воно загрузить. Той самий двісті сороковий, він вже має масу там дев'ятсот кілограмів, так. Це знову ж таки вже, ну і уявіть, що частина маси деяка знаходиться спереду, а передка там немає, тобто вона корисної якоїсь функції сильно не виконує, на жаль. Е, так, плюс, от, на жаль, не написано. Ну, можливо, тут. Можливо. Конструкційна маса двигуна, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Маса самого апарата. Може, я сліпий просто. Ну, коротше, по деяких даних дев'ятсот щось там трошки і трошки кілограм. Шифен двісті сорок трошечки навіть і важчий. Як на диво. Так? Коробки в них подібні і так далі. Менше з тим. Е, річ не в цьому. Річ в тому, що і так, такий тракторець може справитися з деяким навісним, те, що я буду вам показувати далі. Всі зараз кинулись на ті дискові борони. Починаємо. Так. Де брати трактори, я вам само собою, як то кажуть, це ви бачите все на екрані. Ну і за рахунок навісного поїхали. Почнемо з сівалок через те, що тут все впирається в здатність навіски гідросистеми піднімати деяку вагу. От, наприклад, вісімнадцятирядна сівалочка, так. Вона там має масу. Тут написано, що потужністю від сорока п'яти кінських сил. Ну, це трошечки завищено. Вона має масу триста п'ятдесят кілограмів, плюс ви всипете десять кілограмів двісті. Сюди чотири мішки, хай, нехай. Зерна. І давайте прикинемо, що це буде там п'ятсот з копійками, п'ятсот плюс кілограм. Це от якраз приблизно стільки, скільки можуть рипнути такі тракторці. Невже тут це зазначено?
Не написано. Коротше, біля п'ятсот кілограм орієнтовно ці всі тракторці п'ятсот кілограм вони спокійно можуть підняти. Ну, вибачте, якщо мій може підняти триста п'ятдесят, типа, то я думаю, що п'ятсот це для них невеликий страх. Беремо так, п'ятсот кілограм. То вже сівалки, тут вже треба розраховувати просто по масі сівалки самої, по масі навісно, е, скільки буде загального разом з насінням, зерном. То вже тут, як то кажуть, на тягу воно не впливає. З борін. Чого я кажу для бюджетів от півтора метрові? Воно і підніме метр вісімдесят. Але знову ж таки, оці коливаючі навантаження непостійні під час руху трактора, так? Знову ж таки, коробки простіші набагато, особливо в порівнянні з Юто, там чи з Донфенгом, так? Простіші. Гідросистема теж, знову ж таки, простіша. Якщо хтось думає, що двадцять чотири кінські сили, от, все, все, все там, йолки-палки, шість двісті, і двадцять чотири сили, йолки-палки, вісім двісті, нема різниці, вона є. Вона дуже сильно є саме в цьому шасі. Тому борона якраз півтора метра люкс. Півтора метра спокійно, без питань, без проблем. Сів, поїхав. Я думаю, що багатьом її повністю з головою вистачить. Міжрядний культиватор там, да? От, трьохсекційний, чого там не п'яти. Дуже непоганий супротив створюють оці стріли, так? Вони особливо коли заглибляються. Супротив в них самошедший. Вже п'ятисекційний, якщо хтось хотів, десь там на великій площі картоплі, чи по найму, щоб швидко робити і так далі. Це буде трошечки проблематично, знову ж таки, з урахуванням і маси самого тракторця. Тут пише тонна триста п'ятдесят, можливо там. Ну це знову ж таки двісті кілограмів різниці вже навіть з тим самим Юто. Хоча, напевно, тут немає тонни триста п'ятдесят. Але було б добре, щоб хтось переважив. Можливо, колись таке й буде. Тому я б сказав би, що вам оцього з головою. Та я не думаю, що мало хто буде брати п'ятисекційні. З оприскувачів та сама ситуація, що і з сівалками. От маса його самого, так? Там, зараз ми, блін, глянемо. Маса його самого сто сорок кілограм, так? Ще триста літрів води, чотириста сорок. Якраз от близько, от плюс, плюс, плюс. Тобто я б сказав, що вже чотириста-п'ятсот літрів вже буде за барцю для саме ось таких тракторців. Це буде вже за барцю саме по гідравліці. З ґрунтофрезою друга ситуація. Маса там її Ля-ля-ля. Глибина, об'єм мастила, дуже добре. Маса двісті двадцять кілограмів. Це вже панти, да? Але в загальному так, щоб не калічити систему відбору потужності, то брати треба фрезу, яка якраз рівно перекриває колію трактора. Наскільки мені здається, тут не пам'ятаю, тут колія метр десять по центрах, ну то вже прикидайте. Задні колеса, мені кажеться, що там дев'ять і п'ять якраз стоять. А може і ні. А ми прочитаємо розмірність коліс. Ні, да, дев'ять і п'ять на двадцять. Я вгадав. Прикидаємо їхню ширину по двадцять п'ять сантиметрів. Тудим-сюдим, по половині метр десять. Якраз метр сорок перекривати буде повністю габаритну ширину трактора. Все. І справиться він з нею нормально. Якщо шістнадцяти-вісімнадцяти сильні міні-трактори справляються з такою фрезою, значить і той справиться. Все. З косілок також, знову ж таки, така сама, бачите, її маса двісті дев'яносто кілограмів. Але у вигляді транспортувальному плече кардинально збільшується. І там буде, скажімо так, нагрузочка побаля, чим оцих там двісті дев'яносто кілограмів. Все. Ну, це мінімальна потужність, так, щоб крунути її і так далі. І по ціні, і по функціоналу я сказав би, що повністю хватило би всім метр двадцять п'ять. Вже про метр шістдесят п'ять ніхто там метр тридцять п'ять, можливо, теж. Можливо, це можна. Це знову ж таки, тут вже пляше і ваша кишеня також. Це вже як під кого. З культиваторів от, до двох метрів, от один і вісім метра, це так, от, трошки ширше, як цей. Це треба ще стріляти, дивитися на кількість лап. Тут, бачите, він намальований, типу, простіший. Але знову ж таки, ширина самої лапи. Ви вже можете скласти докупи, як то кажуть, загальну кількість лап і їхню ширину, там, допустимо, по п'ять-шість сантиметрів. Їх тут, наскільки я поняв, дев'ять, да? дев'ять. І це, це буде, рахуй, пів метра лопату вам треба поперек сунути на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це от таке сопротивлення. Так, наприклад. У мене там лапи по чотири сантиметри, десь так. Їх в мене тринадцять. Уявіть, яку, типа, мені треба який супротив, що воно тягне. Тільки в мене вони трошечки мають таку, чуть-чуть таку заокруглену форму, пласкатішу і вужчі вони. Тут вони просто плоскі. Тут ще більший супротив. Культиватор, навіть якщо так взяти, дає більший, майже сказати, найбільший супротив. Більший навіть, ніж плуг. Ну, звісно, там ніхто не дивиться на ці, на площі, просто е, ширину самозахвата. Просто, ну, вже плуг там має, там, допустим, п'ятдесят сантиметрів, культиватор там два метри. Все зрозуміло, але все одно. Так, то я б сказав би до двох метрів, так, щоб, так, щоб спокійно. Ну, тут є два і один, так, наприклад. Можна взяти глянути. два і один метра. Тут він ширший, тут більше лап має бути, відповідно.
Просто схожі фотографії, це, напевно, ось це він, да. Тут в три ряди. Ну, ціни, звісно, це не актуальна ціна, тут він зараз трошки більше коштує. На жаль, тут так і зазначено в РВС, треба уточнювати. То не страшно. То я б сказав би до двох метрів, щоб культиватор був, він з ним справиться. Знову ж таки, якщо тракторець там шістнадцять-вісімнадцять кінських сил, задніприводний, справляється з культиватором метр сорок, тринадцять лап, ну то можна просто прикинути, чи справиться з таким культиватором отакий подібний трактор. То там же, щоб хто не писав, бо мені там один додік там забору не писав. Ну, блядь, ну якщо Кентавр двісті сорок, якщо Скаут двісті двадцять, якщо Лідер двісті двадцять справляється з бороною триста кілограмів, метр тридцять, то яку двадцять четвірку важчу за ці всі трактори, ще плюс передок спереду, плюс оця штука спереду, якого немає в більшості ремінних міні-тракторів, з заводу особливо. Якщо вони цей не справиться, ну це, ну, це маразм. Така, там піднімає передка. Ну ти так їздиш, що аж передка піднімає. Передка може підняти і на К сімсот. Є всякі ідіоти. Як казав мій хороший друг, брат названий Вовка, якщо пізда прокладці між рулем і сидінням, то там трактор може бути який хочеш. Я з ним согласний повністю, і я так само думаю. Бо так воно є. Так, ну що, перескочимо тепер до плужків. Чого я кажу, от е, два по двадцять, два по двадцять п'ять. Бо мети є, наприклад, два по двадцять. Бо віракси оці, щоб мав бути два по двадцять, вийшов там два по двадцять п'ять. У них щось там не так. Бо мети є, є саме два по двадцять. Чого я так кажу? два по двадцять саме, от, при масі плуга. Тут не зазначена вона, ну два по двадцять п'ять важив Тарас Кам, господар Капелюх, канал лишаю в описі, там Юто з таким плугом і з таким вовод міжрядним, і ще, здається, щось там було. Ви зайдете, глянете просто в нього, подивитеся загалом, оціните ситуацію, що туди і як. То плужок там заважив поза сто п'ятдесят кілограмів. Це також треба враховувати. Плуг вагою п'ятдесят кілограмів два по двадцять п'ять і сто п'ятдесят кілограмів – це не той самий плуг. Є ще сила, яка називається сила тяжіння, яка трохи тяне плужочка й донизу. Так. От є якась маса, наприклад, так, деяка. От лежить мішок з цементом. Ви можете його за шнурок потягнути. Покладіть ще одного мішка з цементу, тут ще сила тертя, тобто впливає на це все діло, так? Однозначно.
А сила тертя, вона і збільшується з масою самого дечого. А чого так? Вона просто поверхні крепше одна до другої прижимається. Це від тої сили тертя, наприклад, залежить, от, як баластування тракторів. Його ефективність, як то кажуть, передачі крутного моменту з мотора на колеса, а з коліс на землю і рух трактора. Без пробуксовки. Або щоб її мінімізувати. От це вам такий приклад, щоб ви собі розуміли, що ці плуги то є різна річ. Далі ситуація. От ви можете побачити все остальне. Е, на рахунок плужків два по двадцять це вже більше до, секундочку, до ось такого тракторця. Е, чого я кажу, типу, два по двадцять? Якщо ви хочете два по двадцять, ви можете просто швидше йти. Коробочка тут, якщо взяти по большому счету, е, в деяких моментах навіть може бути і слабша, ніж Шифенга. От. два по двадцять п'ять вони тягають. Добре, мій трактор тягає два по двадцять п'ять. І цей потягне спокійно, без питань. Але знову ж таки, я б сказав би, щоб цей плуг він мав до ста кілограмів не більше. Бо два по двадцять п'ять ось такий, типа, там, вже наближений до оригінала, це вже буде йому крепкувато. От і все. Наприклад, от візьміть, там є мототракторі, які от перероблені на три точки, які тягнуть два по двадцять. Дайте йому два по двадцять бомета, він з ним з місця не зрушить. І хтось стане, то ж теж той два по двадцять, той два по двадцять. А отак. І такі експерименти люди проводили. Це не те саме. Це не те саме абсолютно. І ви вже не заженете того плуга, який важить п'ятдесят кілограмів, на землю, яку треба дійсно перевернути, яка там влежана, вкатана і так далі. Це більше маси, більше заліза, більше заліза, крепша, надійніша конструкція для важчих умов. З тим крапка. Кажуть, то чого не роблять їх там по п'ятдесят кілограмів нахера? Оце так для тих людей, хто не розуміє, для того все робиться. Метал, він має деяку масу. Чим він товщий, чим його більше, маса загальної конструкції збільшується. Але це мусово робити для того, щоб той плуг витримав перегрузки деякі. Той плужочок, там той п'ятдесятикілограмовий, якого я на витягнутій руці можу підняти, да. Він на що? Він вже на готову, вже перевалену землю, так? На якусь травичку, на якусь добру стерню, йому все вже. Типа, йому прийде амба. Тому з таких бюджетних тракторців, ось такий вам набір навісного до нього. Я також полишаю в описі набори навісного до більш серйозних двадцять четвірок і до ремінних міні-тракторів саме. Потім будемо дивитися набори навісного. Я вам скажу, що, щоб узагальнити, навіть сюди причепити навіть Шифенга двісті сорок чотири, до цього всього спокійно. Я просто, на жаль, його не відкрив. Давайте я зараз виправлю ситуацію так, щоб просто показати. Тут, здається, що по цінах можна орієнтуватися приблизно. Так, так, так.
Ну, на жаль, в мене з тим, з інтернетом чуть-чуть проблеми. Чорт тебе забирай. Так, тут повинен бути, ось він є, двісті сорок чотири, от, чотири чотириста, чотири триста п'ятдесят, це типа там двісті сорок б. От. То до ось такого трактора. Без проблем оце все. Він те саме підніме і те саме потягне. Плуг такий, відео є, будь ласка, заходьте на канал. Називається Eduard Dobosh. Також лишу в описі. Заходите, дивитеся, там така борона, там такий культиватор. Фреза не знаю, косілка не пам'ятаю, культиватор такий теж є. Плуг бомет такий во. Точно такий самий. Все. На що сівалки теж не знаю, на жаль. Будь ласка, заходите, берете Шифенга. Він вам не менше зробить, ніж оці трактори. Не менше. Звісно, там один циліндр, там нема гідроусилителя. Тут кулачний передній міст. Це з тим треба буде теж миритися. У нього радіус повороту набагато більше, ніж, наприклад, того самого це, з редукторним мостом вже в Сінтаї. Це треба розуміти. Однозначно. Одна банка, але він, він дійсно простіший в обслуговуванні. Більше шансів, що з запчастинами у вас проблем не буде. Він і по масі такий самий, от і подивіться на його масу. Так. тисяча двісті п'ятдесят. Так. Тобто, уявити, да, на минуточку. тисяча шістдесят чотири, так, двісті кілограмів різниці. То вже можете розраховувати собі, що цей Шифенг навіть побаля просто за того Сінтая самого. Але в нього нема трьох циліндрів, нема гура і нема редукторного моста. Все. І в нього гідравліка залежна від щеплення. Тут, в тих тракторів, вона незалежна. Знову ж таки, як то кажуть, от за що ви муш-, мусите доплатити. За комфорт, зручність. Само собою. Це вже від кожного залежить від вашої кишені. По ефективності роботи, якщо закрити очі на оці нюанси, то що цей, що цей, що цей, що цей, ну, кентаври більше, бо сінтайчики трошки просто легше. Це рахує одне й те саме. Це не рахується одне й те саме по ефективності. Ви вже собі просто підберете. І з тим, з тим, з тим всім навістим гарантовано, безпроблемно ці трактори справляться. Я б сказав би навіть, що для сінтайчика все-таки переважно, от він такий попроще. Я б сказав, що для нього два по двадцять, так? От щоб він просто з ним цей сильно не напрягався. Якщо це буде хороша оця копія, та, що має, тут, наприклад, не зазначено, та, що має е, цей. Або полегшений два по двадцять п'ять. От на, для прикладу, як ви думаєте, для чого є полегшений? Хоч той самий захват, та сама конструкція, все вроді те саме, просто він полегшений. Люди розуміють, що плуг п'ятдесят і сто п'ятдесят, то не той самий плуг. Все.
Це, я думаю, зрозуміло, я думаю, я вам зміг пояснити. От два по двадцять, так? Давайте глянемо. От два по двадцять, невеличкий, так. Він менший однозначно. От, менші корпуси. Ну, два по двадцять. Надіємося, що то так і є два по двадцять. Метр ля та поля. Ну, його масу можна буде, може, глянути. Опять двадцять дві кінські сили. Ну, це так. Висота під раму шістсот сім, ну це регулюється, так. Це висота загальна. Це хорошо. До речі, на рахунок стойок, щоб строгий мінімум під рамою у вас був п'ятдесят сантиметрів. Строгий мінімум. Я вам дуже сильно рекомендую. Для цих тракторів там по барабану яка стойка, але щоб не забивався. Просто, для, я б сказав би для всіх, навіть для двадцятидюймових колес, само собою, навіть для шістнадцятидюймових з високим профілем дев'ять і п'ять на шістнадцять, там вона вища за сім і п'ять, да? Там спокійно, щоб під рамою було пів метра. От в мене якраз п'ятдесят два сантиметри. Нічого там не забиває, все супер, бачили стерню, чоп і так далі. Не тільки стерню, траву і півцілину і так далі. Все. Тому ось такі рекомендації, ось така навісочка. Будь ласка, заходимо, дивимося. Я думаю, що користі ви тут наберетеся. От вам бюджетні тракторці, ну вони знаходяться, ну, не, не сильно близько. Тут є дійсно різниця півтори тисячі доларів, навіть більше, можна сказати, тисяча сімсот, да. Ну тут ви дійсно маєте за що доплачувати. Кожному своє. Але з таких бюджетних, я б сказав би, двадцять четвірок однакових можливостей, будь ласка, набір навісного від Техноворона. Так, як і просили. І всі більшості інші там, всякі там, допустимо, Оріони, Джинми і так далі, це все те саме. Бо Джинма вже вона попроще. Вона вже колись була Джинма-Джинма, зараз вже не то. То я б сказав би, що це такий загальний навіть набір, і навіть до цих тракторів можна віднести. Ну, в принципі, в Джинмі трошки кажуть, навіска крепша і так далі. Ну, це вже кожному для себе треба вирішити, що йому, чи тих тридцять сантиметрів захвату, чи підвищені ризики. А наразі на рахунок цього, думаю, що будемо завершувати. І будьте, хлопці, всі здорові!